Світло ранку падає на стіл, вкрите залізом, ніби промінь свідомості на оболонку сну. Я стою перед листом оцинковки, він холодний, мов тиша пустелі перед приходом нагуаля. Мій молот не просто інструмент, це знаряддя наміру, яке з'єднує дві реальності – світ форми і світ сили. Майстерня – мій союзник. Вона жива. Вона дихає крізь свистку гільйотину, шепоче крізь рипіння вальців. Тут метал не мертва річ, а істота, яка піддається лише тому, хто звільнив себе від внутрішнього діалогу. Якщо ти мислиш у процесі роботи, ти втрачаєш форму. Але якщо зупиниш світ, зможеш побачити, як профіль народжується з нічого, мов форма тіла у сновидінні. Кожен згин, кожен різ – це слід сили. Я не гну метал, я веду його. Я не ріжу, я прошу, і він розступається. Це не ремесло, це шлях. Шлях сталевого наміру. І якщо день сьогодні вдався, значить, я не просто виготовив водостічний жолоб. Я зробив маленький крок у бік справжнього бачення. І тоді ще навіть жерстяна стрічка може заспівати голосом духа.